Німецький канцлер Ангела Меркель привітала Арсенія Яценюка з обранням на посаду глави уряду і запевнила про підтримку. Нагальною темою Меркель назвала цілісність української держави. Про Будапештську угоду, що гарантує неподільність України, сьогодні згадують по всьому світові. Росію закликають до її дотримання. До того ж, Європа вже починає запроваджувати санкції. Останню реакцію світу на події в Україні збирала Яна Слісарчук.
В ем зе есі України, а згодом у Кабміні міністр закордонних справ всієї Вишеградської четвірки. Сьогодні вони прилетіли до Києва, а звідси прямуватимуть до Донецька, підтримувати у такий спосіб єдність України.
Ми усі в першу чергу зацікавлені в єдиній стабільній Україні.
Кремль ігнорує Київ. Міністр закордонних справ Андрій Дещиця повідомляє, до Росії звернулися з проханням про переговори на всіх рівнях, від міністрів до прем'єрів, аби прояснити становище. Жодної відповіді поки що не отримали.
Якщо не в двосторонньому форматі, у нас є інший механізм, який діючий, це проведення консультацій в рамках існуючого Будапештського меморандуму, який передбачає проведення консультацій країн-гарантів України, територіальної цілісності України, це Сполучених Штатів, Великобританії, Росії.
Згадка про Будапешт – дипломатичний флешмоб останніх двох днів. Про декларацію говорить і міністр закордонних справ Канади. Прилетівши до Києва, він теж заїхав до центру вшанувати пам'ять загиблих.
And obviously, uh, Canada wants to provide our full support to uh, the new government, support them on transition to democracy, uh, to elections, support them uh, in uh, their economic needs.
Звісно, Канада повністю підтримує новий уряд на шляху до демократії та виборів. Ми тут, аби підтримати їх економічні потреби. Канада повністю підтримує Будапештську декларацію дев'яносто четвертого року і поважає територіальну цілісність України.
And so that's why we're here to.
Литовський ем зе ес викликав на килим російського посла, вимагаючи роз'яснень позиції Кремля щодо кримських подій, але на цьому не зупинився.
Місії дано доручення використовувати всі можливості, щоб питання про ситуацію з безпекою в Україні було включено до порядку денного Ради безпеки О О Н.
Про допомогу Україні міністр закордонних справ Німеччини полетів говорити до Вашингтона.
Цій країні треба простір, аби вільно дихати і зосередитися. Це означає, що ми докладемо усіх зусиль разом з іншими європейцями, Сполученими Штатами, Міжнародним валютним фондом і, сподіваюся, з Росією, аби забезпечити Україні фінансову допомогу, яка допоможе їй не збанкрутіти найближчим часом.
Тиждень Європейський Союз розглядав санкції проти українських можновладців, які призвели до кровопролиття в державі. Перші кроки: швейцарським банкам надходить розпорядження проконтролювати українські рахунки, а Женевська прокуратура, за повідомленням агенції Reuters, заводить справу про відмивання грошей на Віктора Януковича та його сина Олександра. Австрія не відстає: замороження рахунків вісімнадцяти громадян України. Серед них колишній прем'єр Микола Азаров, його заступник Сергій Арбузов, екс-глава адміністрації президента Андрій Клюєв, колишній генпрокурор Віктор Пшонка та інші представники близького кола Януковича.
Даючи розпорядження Національному банку, ми створили законну підставу для з'ясування точних сум грошей на цих рахунках і попередження їх розмивання.
Список осіб, чиїх рахунків це стосується, австрійці не розголошують, називають захід тимчасовим, доки Є С таки не допрацює пакет адресних санкцій. Яна Сесарчук, Катерина Шипко, Олена Мацюцька, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.